А настроєння то погано. А настроєння то погано. Думаю, сделаю якісь хороші діла. <laughs> Сделаю якісь хороші діла. Хоча я так именно не думав, но стою в магазині, зайшов в магазин купити мороженое. Захотілося мені мороженое. Взяв мороженое. Дві девочки на сусідній касі стоять. Ну, видно, школьниці. Видно, школьниці. Щось вони купляли, я не бачив, що вони купляли. Надо було 51 гривня, а вони кажуть: "Можна ми гривню занесемо?" Касірша каже: "Ні, гривню я не дам". І вони вийшли. Я своє розплатився, догнав. Дивлюсь, 50 тільки, ну нема, ні копійок, нічого. Говорю: "Дівчатки, на, йдіть, купіть собі". Подякували, у мене опа, краще настроєння. А кажуть, не можна купити настроєння за гроші. А потім думаю, поїду пострижусь. А десь раз в неділю, раз у 2 неділі, так я сам себе стрижу, а раз у 2 неділі треба всяке подправляти. І я люблю нові перукарні. Тобто я так їжджу по місту, ага, я тут ще не був. І якраз знайшов перукарню, темно, три жінки сидять, клієнтів немає, я заходжу, видно, в них поганий настрій. Видно, в них поганий настрій. Ну я ж создан для того, щоб повышать людям настроение, щоб піднімати настроение. І я завжди в перукарні, в мене закон, я даю в два рази більше, чим мені сказали. Тобто, якщо це там 200 гривень, то 400 даю, якщо 250, то 500. В Одесі один раз стригся, то було 450, то я дав 800, тому що в мене не було 200, <laughs> ну, щоб без здачі дати. Я постригся, щось там погиготав, і 200 гривень даю, то есть, і даю 400. Говорю: "Кави собі купіть", говорю, щоб вам тут не скучно було. Три посмішки, три улыбки. Я вийшов із перукарні в прекрасному настроєнні. Це при тому, що в мене ще 2 години назад боліла голова і настрій був не ахті, і прекрасне настроєння. І ви знаєте, це хорошо, це хорошо. Що мене турбує вообще? Що мене турбує в житті? Може, мене турбує гель для миття посуду, може, мене турбують чайники, а може, мене турбують кавомолки. Ні. Мене турбує в житті те, що дітей учили одному, а вони виростають і бачать, що світ інший, і діють по-другому. Тобто, реально, в нас в дитинстві в школі, я не знаю, батьки, наверное, влажували ж чудові програми. Тобто, добро перемагає зло, світ відкритий, тобі завжди допоможуть. Будь чемним, правильно, будь чемним, допомагай друзям.
А виходиш, люди якось виростають і вони починають наоборот. Це в мене працівник працював, раз вкрав, я побачив, що він вкрав товар і продав його, ну, ми торгували на виїзної торговлі, і касу мені не здав, ну, типу, понички, і побіг, купив дві пляшки горілки і випив. Ну, таке теж буває. Говорю: "Слухай, — говорю, — де ти гроші взяв?" Він каже: "Не було, в мене свої були". Говорю: "Я бачив, як ти продав таку-то єдиницю". А він каже: "Да", і купив дві бутилки водки. Купив дві бутилки водки і за гаражом їх втоптав. Ну, так видно, що таке. Я ж йому це розказую, говорю: "Слухай, — говорю, — от скажи мені, ну і зарплата". А зарплати тоді в мене були хороші. Ще скажу, яка в нього була зарплата, 1500 доларів в місяць у нього була зарплата. Я хороші зарплати платив. Говорю: "Дивися, я ж тебе взяв, — говорю, із говна". Я його забрав із села, в нього не було ні коштів, нічого, любитель випити. Говорю: "В тебе така зарплата, — говорю, — що ти можеш пити, — говорю, — місяць, і, говорю, в тебе ще гроші остануться. Говорю, от зачем ти це робиш?" А він каже: "Мене мати й батько вчили: не вкрадеш, не проживеш". Я в шокі тоді був, я на нього подивився, я просто був в шокі. Я його навіть не уволив, він сам уволився. Даже так, не від стыда, а просто уволився, тому що він отримав зарплату за 1500 доларів, він був <laughs> на седьмому небі від щастя і каже: "Я все, мені в житті цього більше нічого не треба". І уволився. І саме цікаве, що він пропив ті гроші, через 3 дня появився вдома, і в нього не було ні копійки. Більше всього, що не пропив цей, а пропив там 200 доларів, а потеряв все остальне. Ну, це не важно. Смысл в тому, що людина существо соціальне, колективне. І ви знаєте, я трохи сам асоціальний з возрастом став, але все одно я заставляю себе спілкуватися з людьми, шуткувати, там, балакати, знаходити якихось нових знайомих. І я стараюся транслювати хороший настрій, якесь добро, комусь допомагати, не якихось там побуждень корисливих, а просто так, тому що, знаєте, хороший настрій, як і щастя, його ж мало не буває. От якщо в тебе є куряча ножка, ти її з'їв, ти не можеш поділитися. А щастя, воно, якщо в тебе є, або хороший настрій, ти можеш ділитися, в тебе його менше не буде. От цікаво таке, це моє, чисто моє наблюдення. Тобто хорошим настроєм, щастям, хорошим розговором можна ділитися, і в тебе його менше не буде. Це чудово. І, в принципі, мені не жалко. Мені не жалко. Навіть так дати трошки більше грошей за якусь послугу, як оце за перукарню, то теж от реально Знаєте, як ото написано, що получає дающий. Тобто, получає дающий, то есть я підняв настроєння, в мене піднялось настроєння. Я не дав для того, щоб <laughs> вони там цвіли і пахли. В мене піднялось настроєння, тому що я оказався причасний до того, що дві дівчатки сьогодні куплять, що там в магазині вони купляли, не бачив, я не знаю, там чіпси <laughs> чи ще щось таке. А в перукарні буде трошки хороший настрій. І може вони навіть поп'ють кави. Може навіть вони поп'ють кави. І оця причасність піднімає мені настрій, піднімає мені настрій. І я думаю, що таких, як я, не дуже мало людей. Тому що я вірю, що в кожній людині всередині сидить хороший чоловік. <laughs> Навіть якщо вона трошки краде, або навіть якщо вона осуждає сусідів, або, скажімо так, завідує друзям чи подругам. В кожній людині є щось хороше, і я вірю, що кожна людина це геній. Я вірю, що кожна людина світла. І я таки розказую це в прямих ефірах, свої переживання, свої відчуття, щоб ви побачили, що якщо у вас поганий настрій, спробуйте зробити щось хороше іншому. Оце колективність, людина ж колективна, і люди обмінюються енергією, і воно недаром це так создано. Тобто, як ото Мауглі або хто там ще, ну, коротше, ті люди, які жили ото з вовками чи там з обезьянами, вони не могли стати навіть людьми. Тобто, свідомість запалює именно колектив чоловіка. І именно в соприкосновениях із другими людьми ми можемо стати багатими, щасливими, здоровими і так далі, і тому подобне. Тому що людська сущність – це в колективі. Як би я не хотів бути асоціальним. Але я розумію, що треба соціалізуватися, і я себе заставляю. Заставляю соціалізуватися, заставляю знайомитись, заставляю балакать, балакать, да. І це несе мені хороший настрій. От реально, задумайтесь, що оця ж моя, що получає дающий, саме більше і саме краще получає дарящий. Як ви йдете на день народження і несете дійсно хороший подарунок, не просто, що ви там купили на ті гроші, які є, а вибрали і дійсно потратили, що це для вас трошки вдарило отак на цьому, по фінансам. І дарите, і бачите искреннее изумление людини, ну, кому ви подарили, ви получаєте удовольствие. От я так колись, ще давно, я пам'ятаю, перший раз я це почувствував, це був 2001 рік, і за цей рік я два рази почувствував, що я зробив товаришам таку радість. Тоді був мобільний телефон, дуже рідкість. І мобільний телефон самий дешевий, там, я не пам'ятаю, Sony Ericsson чи що, коштував десь 130 чи 140 доларів. Це був 2000 рік, ні, 2001. Бідні були люди навкруги, і мої товариші були бідні. І я товаришу подарив мобільний телефон. Я товаришу подарив мобільний телефон з сим-картою і з поповненнями цими юнітами. Він тоді працював, у нього була зарплата в районі 110 гривень, а мобільний телефон стоїв, по-моєму, 650. І плюс ще ця карточка отдельно, ну, коротше, десь 150-160 доларів, як його півгодічна зарплата. І я йому подарив на день народження телефон. Його изумлению і радості не було предела. От реально не було предела. І я почувствував, блін, як класно так, що можна порадувати чоловіка. От мені було, мабуть, більше радості, ніж йому. А друге, це в той же самий рік чоловік хотів печатку. Чоловік хотів печатку. І це була не бідна людина. У мене була печатка, там, по-моєму, ну, хороша печатка, 24 грами, золота. Я думав, що йому подарувати. Ну, тоді мобільний телефон, у нього був мобільний телефон. А так я ходив і дивився, ну що подарувати знайомому, який заробляє гроші, і я ж тоді заробляв кошти, але я не мог придумати, що подарувати. От взагалі не мог придумати, що подарувати. І я прийшов, я зняв свою печатку, дав. Печатка та стоїла, ну, десь 1000 доларів, трохи більше, ніж 1000 доларів. Тоді на ті гроші можна було купити квартиру на окраїні города, <laughs> одна двохкомнатна. І я бачив ця цікавість, як він міряв цю печатку, все. Не то, що я там не любив гроші або цей, але той настрій, що я, в принципі, не жадний, і що я викликав хороший настрій і цікавість у свого товариша, що він просто не ожидав. І це искрення, скажімо так, його искреннее изумление і радість. Я бачив, як він міряв, йому він тільки на мізинець наліз, але він дивився, там печатка була хороша. І я подумав, блін, я більше получаю радості, чим він. Я більше получаю радості, чим він, тому що Я ходив веселий, я ходив веселий. Потім я собі купив другу печатку, я ж не за останні гроші, скажімо так, купував печатку, ну, тобто дарив цю печатку. Але, ви знаєте, я вважаю, що подарки повинні бути цінними. От іменно цінними, хай не самими дорогими, але щоб для тебе було чувствительно. А так, отакі пориви, ну да, пориви, вони мені насолоду приносять, от реально насолоду. І я до сих пор я шукаю нову, тому що ті, що мене вже стригли, я теж до них заїжджаю, але для мене саме класне, коли заїхати в перукарню, коли нема клієнтів і перукарі грустні, коли даєш їм там на каву, вони радуються. І я радуюсь більше. І оце такі ситуації, що дівчатки оці зі школи 10 років щось не хватало, а я змог помогти, я якраз на тому місці, що змог їм помогти, і також мене радує. Кстати, гроші я не всім даю, я алкашам практично не даю, якщо вони не знайомі. Раніше не давав циганам, а потім поняв, що один циган, якого я бачу вже давно-давно, там 40 років, що він мені дорог. Що він мені дорог, тому що я його знаю із дитинства. Ну як знаю, ну ходить там, циган він взрослий, років на 10 старше мене, але це шматочок мого світу. Це шматочок мого світу, і якщо він помре, мені буде його не хватати. От реально, якщо він помре, його. І я почав, даже він уже, а він і не просив, я його нахер посилав завжди. А це я вже декілька разів його побачив, догнав і дав йому там 50 рублів, там 20 рублів. Говорю, іди, говорю, випий. <laughs> Ну, він це класно, іди, говорю, випий, говорю, не гуляй тут. Тому що це частинка мого світу і це частинка мого життя. І коли ви поймете, що те, що вчили в дитинстві, це не так просто, те, що ми носимо часточку світла, що ми можемо дарувати хороший настрій і кусочок енергії іншим людям, що це важливо іменно для нас, іменно для мене, іменно для вас, якщо ви так зможете робити, ви, може, лучше поймете це життя. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай вас.